Добрий день, мої любі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. На своїх екранах ви зараз бачите ось таку красу. Це шкарпетки. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити хеліксу. Я дуже обожнюю в'язати хеліксом. Той, хто в'язав хелікс, знає, як буває важко в'язати, бо заплутуються нитки. І от сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я в'яжу хелікс, не заплутуючи нитки. Тобто, як я собі полегшую працю, аби не розпутувати потім нитки. Я поділюся з вами цим досвідом при вив'язуванні хелікса двома кольорами та трьома. Зараз я ставлю телефон на конструкцію а-ля не дихати, ну і потім покажу. Ви бачите, в мене розпочата шкарпетка з двох кольорів. Що я роблю? Перший колір, ось у мене червоний, другий колір у мене білий. Я зараз червоним кольором пров'язую дві спиці, бо шкарпетки я в'яжу на шкарпеткових спицях. Методом Magic Loop я пробувала, але мені не подобається. Ну, ось тому я вирішила, що буду в'язати так, як я в'язала завжди, тобто на шкарпеткових спицях. Одна, друга спиця. Забула вімкнути камеру, коли в'язала білим кольором. Розповідаю сама собі. Зараз я дов'яжу червоним кольором далі і перейдемо з вами до білого кольору. Так. Відв'язала я червоний колір перший, все. Тепер вліво кручу в'язання та знаходжу ниточку іншого кольору. В моєму випадку конкретному зараз це білий колір. І в'яжу дві спиці кольором білим. Так. Потихеньку так в'яжу, не поспішаючи, стараюсь дивитися у камеру, щоб вам <laughs> все було добре видно. Так, зараз другу спицю відв'яжу.
Так, відв'язала все. Тепер нам потрібно в'язати червоним кольором. Якщо я буду робити ось таким, ось так, то бачите, нитки в мене перекручуються. Я буду крутити навпаки, тобто вправо. І ще раз, якщо я буду в'язати повністю вправо, тобто в одну сторону, вправо або вліво, неважливо, в яку сторону вам зручно, так ви і в'яжете. Якщо я кручу своє в'язання в одну сторону, то нитки в мене заплутуються. От бачите? А потім ви їх розплутуєте, або клубочок з клубочком, або розкручуєте, або як на... не знаю як, ну, тобто кожен з вами. Для того, щоб цього не було, я кручу у протилежну сторону від того, як я в'язала. Так, зараз ще спробую. І так, перший моточок у мене це червоний. Відв'язую знову. Відв'язала червоним кольором. Що я можу зробити? Я можу моточки міняти місцями, і тоді в мене білий знов перший, нічого не перекручується. Це буде перший спосіб, як запобігти перекручуванню ниток при в'язанні хеліксом. Тобто можна моточки з моточками, можна в баночки, можна в лоточки, в коробочки, як кому зручно, так куди поміщається наш моточок. Бо <laughs> якщо ми в'яжемо великими мотками, у нас багато ниток, то зазвичай це можна так робити, але не все так просто, як нам здається. Все, відв'язала білий колір, тепер мені потрібно червоний. В'яжу я далі ось так. Бачите, і нитки в мене перехрещуються. Тому я вліво кручу своє в'язання. Ось. І знаходжу другий колір. В'яжу другим кольором.
Ось в'яжу, в'яжу, в'яжу. Тобто, коли ми в'яжемо, наше в'язання крутиться в праву сторону. А коли я доходжу до нового кольору, треба мені якось його розкручувати. Я кручу вліво. І ось ми, дивіться, дійшли з вами ось перший колір і другий колір. Я можу крутити далі собі до білим кольором, бо мені зручно і мої ниточки не перехрещуються. Мої ниточки не перехрещуються, в мене не буде плутання. Все, зараз я відв'яжу білим кольором. Так, і друга спиця. Все. Якщо буду переходити на червоний, так буде перемикатися. Знову кручу протилежну сторону вліво. Бачите, нитки в мене не перехрещуються. І продовжую в'язати другим кольором. Тобто я кручу своє в'язання, не нитки, потім розкручую, а саме в'язання вліво, тобто вправо в мене йде саме в'язання, а вліво я його розкручую. І тоді буду в'язати легко, і не буде витрачатися час на розпутування ниток. Може, вам зараз здасться, що це важко, ви будете гаяти час, але повірте мені, ви спробуйте. Можливо, звичайно, спочатку це буде як трошечки затратно з часом, але потім ви зрозумієте, що так в'язати набагато легше, швидше, бо ви не гаєте час на розплутування ниток. І так це я в'язала хелікс двома кольорами. Зараз відключусь та зміню позицію зв'язання. Двокольоровий хелікс приберу та покладу трикольоровий. Так, при трикольоровому в'язанні, як і при двокольоровому, потрібно правильно нам розкласти кольори. Якщо у вас окремі моточки, ми кладемо 1, 2, 3. Але другий моточок я в'яжу з двох сторін. Ви також це будете робити, але з часом. Зараз я відмотаю з наружного краю другого моточку і покладу його. Все, я підготувала в'язання.
Коли ви будете вчитися так в'язати, вам може знадобитися трохи більше часу. Але якщо ви засвоїте метод в'язання без перехрещування ниток двома кольорами, то потім трьома кольорами вам буде легше. При трикольоровому в'язанні хеліксу ми кожен колір в'яжемо тільки одну спицю. Так я в'яжу першим кольором. Перший колір в мене в цьому в'язанні голубий. Так, пров'язала. Одразу в'язання в мене рухається в ліву сторону. Я беру наступний колір. Це в мене вліво прокрутила в'язання на спицю і беру другий колір, це в мене чорний колір. Так, в'яжу дуже обережно, бо вже моя конструкція не сподобалась і втомилася. <laughs> Так, не зважайте на це. Так, другим кольором пров'язую одну спицю. Тільки одну спицю. Пров'язала. Знову вліво кручу в'язання, і, як бачите, жодна нитка в мене не перехрестилась так, щоб було заплутано. Третій колір. Це в мене сірий, так? В'яжу сірим кольором. Можливо, потім, коли ви, як то кажуть, наб'єте руку в цьому в'язанні, будуть по-іншому знахідки ваші. Також буде дуже цікаво, якщо ви поділитесь. Все, я відв'язала. Якщо я буду продовжувати вліво крутити, то в мене усі нитки будуть перехрещені. Я зараз прокручу вправо. Так, ну це мені не дуже зручно, дівчата, вибачайте, та хлопці. Але подивіться, я прокрутила вправо, і жодна нитка в мене не перекрутилася, не заплуталася. Все як було, так і є. Повертаємося до першого кольору. Знову, ай, місця мало для рук. Знову я вив'язую першим кольором.
Кількість петель не має значення. Дитяча чи буде шкарпетка, чи доросла. Принцип один той же самий. Відв'язала вліво в'язання, беру наступний кольор, другий. Відв'язую другим кольором. Так, в'яжу не поспішаючи, щоб не зруйнувати свою конструкцію. Так, відв'язала. І знов в'язання вліво. І беру третій кольор. Знов таки, дівчата, відв'яжу в'язання. Нитки між собою не перехрещуються. В'яжу третім кольором. І усе в'язання прокручую вправо. Тобто ось так. Якщо якась ниточка заплуталась за спицю, то то вже незначне, то вже так, міліметражі. Робочі моменти, як то кажуть. Бачите, я прокрутила вправо до першого кольору, і жодна нитка в мене не заплуталась. На цьому, мої любі, я буду завершувати. І якщо вам мої поради прийшлися до смаку, то буду дуже рада. Дуже буду вдячна кожному за перегляд, вподобайку, коментар, а за підписку окремо дякую. В'яжіть, мої любі, із задоволенням. І хай вам Хелікс приносить тільки насолоду. До побачення, любі! До зустрічі в наступних відео.